чотирнадцяте жовтня – важливе християнське і народне свято Покрова Пресвятої Богородиці, встановлене на Русі в кінці десятого – на початку одинадцятого століття. Особливо почали шанувати Покрову у дванадцятому столітті за часів князювання Андрія Боголюбського, який і збудував першу Покровську церкву.
За легендою, саме в цей день, чотирнадцяте жовтня, руси на чолі з Аскольдом намагалися захопити Царгород, центр православ'я. Мешканці міста звернулись у молитвах до Богородиці з проханням про допомогу. І Богородиця з'явилася перед людьми і закрила від ворога покровою, довгою широкою тканиною з хрестами. Після цього ворог не зміг бачити людей, відступив, і місто було врятоване.
Так ікона Покрови стала символом заступництва Владичиці за рід людський. Божа Мати любить кожного, її благодать незримо покриває і захищає людину, оберігаючи від нещастя та гріха, допомагаючи у нелегкий час.
чотирнадцяте жовтня – День українського козацтва. Чому? Бо Покрова була найбільшим святом для козаків, адже вшановувалася Богоматір, а мати найсвятіше для запорожця. Вирушаючи в похід, просили у Покрови благословення. У цей день обирали отамана. Та церква в Січі називалася на честь Покрови Богородиці.
чотирнадцяте жовтня – День захисників і захисниць України. Це державне свято, започатковане президентським указом з дві тисячі чотирнадцятого року. Цього дня, як і завжди, українці вшановують героїзм захисників незалежності та територіальної цілісності України, військові традиції та звитяги українців.
Дійсно, чотирнадцяте жовтня – Покрова, відзначається як церковне, військове і громадське свято. У цей світлий день звертаємося до Богородиці, просимо у неї миру, здоров'я, сприяння в особистому житті і господарстві.
Знаємо, яким би теплим і тривалим не було літо, а з Покрови починається зима. Тож з цього часу закінчуємо городні та польові роботи, приганяємо з пасовища худобу, словом, будемо відпочивати.
До Покрови готуємо наші будинки до холодів. Білимо знадвору, утеплюємо вікна та двері. А бабуся завжди вночі напередодні Покрови розпалювала піч і промовляла: «Прийшов Покров, не нагрієш хати без дров».
До речі, Покрова – найкращий день, аби закінчити будівництво та справити новосілля. А знаєте, хто має зайти перший до хати? Ніколи не здогадаєтеся – півень. Кажуть, що цей птах захистить дім від неприємностей.
Покрова – це ще день милосердя.
Тому напередодні обов'язково лагодили дах і тин самотнім старим людям, а сиротам дарували тепле взуття та тканину на сорочку. Казали, хто на Покрову допоможе нужденному, той подарує достаток власним дітям і онукам.
Особливо чекали Покрови молодь, адже чотирнадцяте жовтня вважався найкращим днем для сватання. Несучи хліб до коханої, хлопець дуже хвилювався. А що як батьки обраниці хочуть бачити за зятя іншого? Але тішило одне – у цей день не можна було давати парубкові гарбуза.
А дівчата напередодні через хвилювання зовсім не спали. Мало хто прийде просити руки. І заміж хотілося. Тому виходили на двір і тихенько молили Богородицю: Свята Покрівонько, покрий голівоньку. Прийшли чоловіка красивого, молодого і багатого.
Після відвідин церкви сідали до столу. Покровська була щедрою та багатою. Тут калачі й пироги з різною начинкою, смажене м'ясо, риба, вареники, капусняк, запашний борщ зі свининою та грибами. Звичайно ж, пригощали сусідів зі словами «Бог дав мені, а я даю вам».
Народних вірувань пов'язано з Покровою. На Покрову випадає перший сніг, а якщо не випаде, то його не буде і в листопаді. Заглянула у вікно синичка – чекай швидких морозів. А якщо на вишні тримається листя, то зима буде теплою.
Звожу сьогодні руки в дитячій молитві, щирій, від самого серця. Захисти Покрову від зла й напастей, даруй здоров'я мені й родині, благослови на справу добру й благородну. Допоможи тим, хто в час лихий боронить Україну. Захисти від ворога і додай їм сили, збережи життя.